Гриби.
Дивись! Вон! Я тут.
Доця.
На.
Тебе трошки розшевелити тим, що у нас тут трошки гриби є. Що ти якось вийшов на зв'язок. Цей вже, вже старий вже такий. Але там ще є малюки такі, то зараз буду збирати. Ось так от, шкода, що старі пущі всі. Майже всі старі. Але панорама як виглядає грибні місця. Воно Софія сидить. Там воно пішло далі на горизонт. І пішли гриби. Гриби. Отам одного можна взяти. Ось тут, тут теж одного цього маленького можна взяти. Цей вже старий. Ось тут є дрантя. Теж наче білий хороший, але старий. І ось красунчик такий.